Командувач військ НАТО у Європі Джеймс Ставрідіс, який у понеділок залишив свій пост, назвав кібербезпеку найбільшим випробуванням альянсу на наступних кілька десятиліть. В інтерв'ю «Голосу Америки» адмірал пояснив, чому питання загрози кібербезпеці він вважає більш важливим, ніж тероризм чи ядерна війна, розповідає Наталія Леонова.
Кібератаки на корпорації та уряди стали явищем досить нерідким. Підозрюваних у скоєнні кіберзлочинів арештовують і вилучаються їх комп'ютери. Адмірал Ставрідіс вважає, що саме кібербезпека стане одним з найбільших випробувань для його наступника.
What's needed here is the intellectual capital.
Наше суспільство дуже залежить від цих кібертехнологій, але рівень нашої підготовки дуже низький, особливо рівень підготовки Альянсу в цілому.
Society is so dependent on all of these cyber capabilities, and yet our level of preparation is very low, particularly as an alliance.
Скоїти кібератаку досить просто, це може зробити будь-хто, хто хоч трохи володіє комп'ютерними навичками. В Естонії працює спеціальний центр НАТО з кіберзахисту та кібердосліджень. Втім, каже Ставрідіс, навіть у рамках Альянсу рівень міжнародної співпраці у галузі кібербезпеки досить низький.
This is, of course, an area in which nations are extremely sensitive and are very concerned about showing what they know to each other.
Це дуже чутлива галузь. Країни, як правило, досить обережно діляться інформацією у цих питаннях, але ми повинні подолати ці бар'єри, тому що загроза велика і вона дуже реальна.
But we've got to get over that because the threat is very high.
Кібератаки бувають різного масштабу від дрібних нападок до захоплення комп'ютерних систем банків чи систем контролю повітряного транспорту. Були і випадки викрадення державних розвідданих та корпоративних таємниць. Крім того, кіберагресія може мати й фізичні наслідки, як то виведення з ладу ядерних станцій. Минулого тижня, за словами американських правоохоронців, за допомогою кіберманіпуляцій злочинне угруповання вкрало з банкоматів по всьому світу 45 мільйонів доларів. Професор університету Лондона Кевін Джонс очолює факультет комп'ютерних наук. За його словами, за допомогою інтернету будь-хто сьогодні може стати терористом.
That's sort of terrorism at a much more approachable level than even individuals carrying explosive devices, because people are doing it from the security of their own bedrooms.
Це своєрідний тероризм, щоправда, більш легкий, ніж, скажімо, пронести вибухівку на якийсь об'єкт. Особа може скоїти злочин без перешкод із власної спальні.
Уряди ряду країн розробляють нападницьку кіберзброю, а деякі держави, як то Китай, Ізраїль та Сполучені Штати, підозрюються у їх використанні.
I think it's too soon to bring that into the alliance, but that's an area that I think individual nations are going to be looking at, and over time, what's needed here is the intellectual capital that evolves a theory of deterrence in the world of cyber.
Я думаю, ще зарано ділитися цією технологією, але окремі нації у майбутньому повинні будуть рухатись у цьому напрямку. І з часом ми отримаємо інформаційну базу, на основі якої ми зможемо побудувати систему кіберстримування у світі.
Професор Джонс вважає, що така система відлякування від кібер та реальних загроз може бути дієвим механізмом захисту.
You could imagine setting up a situation where it's deemed far too risky to make an attack on country X's stock exchange because you know the consequences are
Ми можемо створити ситуацію, коли потенційний злочинець вирішить, що занадто ризиковано нападати на біржу певної країни, тому що він отримає удар у відповідь.
Щоправда, злочинець, який має претензії до власного уряду, не рахуватиметься з тим фактом, що може своїми діями спричинити шкоду власній країні. Наталія Леонова, «Голос Америки».